Сьогодні ми приїхали на озеро. Буде у нас сьогодні пляжний пошук з Sovereign Elite. Вчора були на гірській річці, на шутрі. Самі бачили, які ями копали, дуже тяжко було копати, дуже глибинний апарат. Сьогодні ми вирішили піти на пісочок, на пляжик. Теж будуть глибинні сигнали, але копати буде набагато легше. По находках, ну, пляж вибивали там всякими аськами і тому подібне, ну, але таким глибинним апаратом ніхто тут не ходив. Зараз глянемо, що з того буде. Думаю, повинно би щось сьогодні вилізти з ювелірки такого цікавенького. Ось така обстановка, такий піщаний пляж, Sovereign Elite, Толян искатель сокровищ.
Толян.
Зараз глянемо, що з того буде. Я думаю, що повинні ми тут зрити як кабани тут всю територію і толкове щось викопати. Тож приступаємо до пошуку.
Тушку підбери. А, тут. Чо? Кусок пробки.
Угу, пробка ржава. А зараз ту яму закопаю, шукаю далі. Треба великою, напевно, пройти.
А, ще раз, де.
10 копійок. Угу. 10 копійок.
Забирай, забирай. Ага.
То кажу, тут колодязі копати, блін, з тим апаратом <laughs> треба. Збоку десь.
Ну, посвіти.
Ну, желізо буде, може желізо буде.
Желізо, напевно. Так?
А ну то.
То желізо, то все, то понятно. Закопувати.
Ну хрест, ну хрест.
То, що тут желізо може бути на великих глибинах, то факт. Воно, напевно, є, так?
Ти молодці, да.
Що? Лишати, ні?
Да.
Лишати тут коло мене. Що там? Монетка?
Це таке саме, як гриби шукати.
Так.
Воно що пікає.
50 копійок.
<laughs> О, знайшов довольний. Нема, пішов далі. 50 копійок.
Таке як рибалка.
Значить, народ починає появляти зиму трошки таскати. А зараз потепліє, рибаки ще появляться.
Ще 50 копійок.
О, то так можна нащибати, курва, <laughs> на пиво.
На пиво, на пиво.
За цілий день можна і на літру нащибати.
Ну, хлопці, а ви тут і до вечора і на фляжку можна заробити.
25 копійок.
Не то, що на пиво. <laughs> Ну.
Можна і на фляжку. Нам не таке треба, нам треба жовте, але таке, що на руках люди носять, а не в кишені.
На шиї.
Щось почув, що робили, то інший раз чуєш, то й все.
На шиї, на руках.
О, то ти купиш щось.
Угу.
Якщо кожних 5 хвилин 50 копійок.
О, о, хлопці,
Ще 25. То чарівний апарат. <laughs>
ще й на апарат заробите новий. О, щось того. Піки. Зараз.
Та як так? Як так? Ану махни. Махни на катушку.
Та не махнув, бо кольця маю на руці.
Да?
Ольга?
Кручено, да. Махни ту решетку тут.
Не, думаю, що все запікає.
Дитяче колечко. Біжутерія.
Боже, боюсь, вам не вломив.
А патик то дурниць. В скубі. 25 копійок Україна.
На пропікайте.
Тут пусто.
Ну що?
Так.
А, напевно, сигнал десь туди всередину впав. Ну, тут це його. Лампадка.
Проволока. Вроде бы. Не проволока.
Листочок.
Угу.
Ні, біжутерія.
Ні, ні. Я вже добре знаю тут нальот.
Що таке?
Якась бляшка. Бляшка якась.
Угу, якась бляшка.
Да. Не дуріть.
Знов 25, 92 рік. Попалася одна монета на піску зверху. Монета називається стотінка. Що вона тут робить, питання цікаве. От така стотінка. Це є болгарська монета. Болгарія пише. Певно, хтось тут віддихав з Болгарії, мав болгарські монети і загубив. От така монетка.